Про Діму минулим часом. Наш Діма, саме так говорили про нього односельці, колеги, співробітники. Після жахливих подій під Іловайськом, коли наших воїнів було жорстоко розстріляно і цинічно, Дімин телефон перестав реагувати на виклики. Ми всі розуміли, що трапилось щось непоправне. Але разом з тим сподівались до останнього, що ось-ось зателефонує Діма і скаже, що все в порядку і я скоро повернусь. Я згадую, коли Дмитро приїжджав у короткострокову відпустку перед самим, так сказати, жахливим, що трапилось потім, і він був зовсім іншою людиною. Він змінився, як змінюються люди, які дивляться смерті в очі і бачать дуже багато людського горя. Я знаю, що надходили пропозиції від друзів, від колег, що Діма, залишайся, не їдь. Але він відхилив цю пропозицію, цим самим довів, що він є настоящою людиною, мужньою людиною, патріотом України. Інколи кажуть, що смерть забирає кращих. Панченко Дмитро Миколайович дійсно був один з найкращих. І пам'ять про нього завжди залишиться в наших серцях.